Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш інформаційний вечір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі будемо говорити про ситуацію у судовій системі. Як відомо, минулого тижня під час 19-го позачергового з'їзду суддів шляхом таємного голосування обрано 8 членів Вищої ради правосуддя. Які наслідки це обрання буде мати для судової системи України, загалом для реформ у судовій системі, ми поговоримо з нашою гостею. В нашій студії Юлія Кернякевич-Танасійчук, докторка юридичних наук, професорка, завідувачка кафедри судочинства Юридичного інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю.
Пані Юлі, давайте насамперед роз'яснимо нашим телеглядачам, що ж таке Вища рада правосуддя і чому так сталося, що майже рік вона фактично, її діяльність була заблокована.
Дякую, пані Юлю. Вища рада правосуддя – це є постійно діючий конституційний орган суддівського врядування, можна так сказати, функціонування якого передбачено ще в Конституції України. По суті, Вища рада правосуддя, вона є правонаступником Вищої ради юстиції, яка діяла до 2017 року. У 2017 року, відповідно, був прийнятий закон від 5 січня про Вищу раду правосуддя і було, відповідно, створено цей орган. Які завдання покладаються на Вищу раду правосуддя? Це, по-перше, звичайно, призначення і звільнення з посади суддів. Це, відповідно, також надання дозволу на відсторонення від посади, дозволу на, відповідно, також арешт, затримання судді, якщо така є, відповідно, необхідність. А очевидно, в умовах воєнного стану, коли окремі судді можуть і здійснювати колабораційну діяльність, це є важлива така складова також діяльності Вищої ради правосуддя. І що стосується того, чому не функціонував цей орган. У 2021 році передбачено було створення етичної ради, яка мала здійснити перевірку доброчесності всіх членів Вищої ради правосуддя. Відповідно, велика кількість суддів вважали, що такої перевірки не потрібно здійснювати, і самостійно склали свої повноваження. Це було 10 членів Вищої ради правосуддя, зокрема з числа, в тому числі суддівського корпусу, і тому Вища рада правосуддя була не, скажімо так, неправомочною, не здійснювала жодних своїх функцій. І це почалося якраз оці складання повноважень склалося з 22 лютого, тобто з початком війни ми вже відповідно цей орган не дієздатний. На сьогодні ми маємо відповідно рух, ви казали, що був з'їзд, і нарешті було обрано ще 8 кандидатів, відповідно в членів, які стали членами Вищої ради правосуддя і дали можливість здійснювати Вищою радою правосуддя своїх повноважень, оскільки Вища рада правосуддя є повноважною, якщо є 15 членів із 21 члена цієї ради. Ну, от ми на сьогодні таку Вищу раду правосуддя маємо.
І, напевно, глядачі думають, а чому ж так довго? Тобто, що перешкоджало цьому зібратися суддям, що ж перешкоджало до цього часу обрати цих, власне, розблокувати роботу цієї Вищої ради правосуддя, обрати своїх представників?
Ну, ми таку проблему маємо не лише з Вищою радою правосуддя, ми маємо зараз також активне ведення конкурсу до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. І в комплексі розблокування діяльності і успішне обрання членів цих обох органів дають можливість нам говорити про перспективу реформування судової системи і ефективного функціонування в подальшому органів і суддівського самоврядування, і органів, які безпосередньо відповідальні, по-перше, за кваліфікаційне оцінювання суддів, за призначення їх на посаду, звільнення, ну і відсторонення від посади за такої необхідності. Ну, питання щодо складу, ми можемо говорити про те, що Верховна Рада була призначила, оскільки Вища рада правосуддя формується, 10 членів обираються на з'їзді суддів, два члени Вищої ради правосуддя йде за квотою президента України, двоє за Верховною Радою і двоє на конференції прокурорів, двоє на з'їзді адвокатів і двоє представників обираються на з'їзді представників вищих навчальних юридичних закладів, і один це є за посадою голова Верховного суду входить. Тобто протягом цього року призначення відповідно йшли за квотою Верховної Ради, було призначення за квотою безпосередньо також і вищих навчальних закладів одна особа, ще буде ще такий з'їзд планується, щоб дообрати члена. Тобто певні зрушення в цьому напрямку були, але з'їзду суддів не було. Ну, звичайно, що щоб затвердити цих членів нині діючих Вищої ради правосуддя, треба було, щоб вони, знову ж таки, їхні кандидатури пройшли у цю, відповідно, етичну раду правосуддя. І етична рада здійснювала якраз перевірку цих кандидатур. Ну, на жаль, ми не бачили в онлайн, скажімо, такому режимі співбесід, які були проведені з цими кандидатами в члени Вищої ради правосуддя.
Я одразу запитаю, тобто, згідно з законом, ці співбесіди мали бути в онлайні, але через воєнний стан це не відбувалося, так?
Так, і це було обумовлено тим, що це забезпечує безпеку кандидатів в члени Вищої ради правосуддя. Тому ці процеси відбувалися, але вони не були такі, скажімо, публічними, як би того, можливо, хотілося.
Ну і самі вибори, вони були таємними. Тобто ці з'їзд суддів, вони голосували таємним голосуванням, обирали своїх представників.
Так, і, ну, звичайно, серед тих кандидатів, які вже були попередньо затверджені етичною радою. Якщо говорити про етичну раду як про орган, то він складається із трьох, відповідно, представників, це судді, які були обрані, українські, і троє представники від міжнародних, відповідно, інституцій, які також були рекомендовані і призначені. Тобто тут не тільки національними, скажімо, інституціями ми призначаємо цей склад цього органу, але і міжнародні інституції до цього причетні.
А які були вимоги до кандидата, основні? Чи кожен суддя може податися, скажімо, в члени Вищої ради правосуддя?
Ну, відповідно, є передбачено у законі про Вищу раду правосуддя вимоги щодо стажу, щодо віку, щодо громадянства і так далі. Ну, на сьогодні багато почали, ви, можливо, також вже забігаючи наперед, вас це буде цікавити, так?
Ми зараз про це поговоримо, так?
Бо є багато зауважень зі сторони громадських організацій, зокрема тих, які бажають, щоб було забезпечено якраз доброчесне таке обрання доброчесних членів цієї Вищої ради правосуддя. Очевидно, що враховувалися всі ті вимоги, які були в законі, ну, але і оці елементи доброчесності мали мати важливе значення.
Я якраз скажу, власне, з 8 кандидатів, які були обрані, до 7 є різні зауваження, але такі найбільш, скажімо так, найгостріші зауваження звучать до 3, зокрема, Центр протидії корупції. Раніше висловлював зауваження принаймні щодо 2 суддів. Це харківський адвокат Бурлаков став суддею Верховного суду у 2019 році. У Харкові він був тісно пов'язаний з родиною бізнесмена Фельдмана, депутата від забороненої ОПЗЖ. І Бурлаков, його родичі відвідували Росію після анексії Криму і не бачили в цьому нічого поганого. Як мінімум, станом на 18-й рік батько судді проживав на території РФ і був громадянином її. Традиційно ми також виявили неспівпадіння в майнових деклараціях судді, це кажуть активісти Центру протидії корупції, і також, за їхніми даними, суддя Миколаївського апеляційного суду Бондаренко має системні проблеми з декларуванням та зв'язки з РФ. Зокрема, суддя занижувала вартість двох своїх лексусів та приховувала факти адмінпорушень під час керування авто. Суддя Бондаренко ухвалювала рішення, не перебуваючи на робочому місці. Окрім того, брат судді – громадянин РФ, а сестра періодично здійснює туди поїздки. Критика з боку антикорупціонерів лунає на адресу судді Північного апеляційного господарського суду Ольги Попікової, який закидає те, що вона впродовж кількох років не декларувала наявну у неї нерухомість. Тобто от такі от зауваження, і одразу ж виникає питання, ну, власне, що ж перевіряла етична комісія і чи звертала вона на такі факти увагу?
Ну, я думаю, що етична рада мала відповідні критерії.
Добре було би, якби відповідні співбесіди були онлайн, можливо, було б почути, і якщо ці питання ставилися, я думаю, що ставилися до кандидатів у члени Вищої ради правосуддя щодо якихось, скажімо, можливо, таких наявних фактів, які свідчать про їхню певну, скажімо, недоброчесність. Я думаю, що можна було би чи спростувати, чи знову ж таки загострити на цьому відповідну увагу. Мені складно сказати, що яким чином здійснювалася ця перевірка етичної ради, оскільки вона була, по суті, не здійснювалася в онлайн режимі. На відміну від Вищої ради правосуддя, от як ви кажете, на сьогодні от Вища кваліфікаційна комісія суддів, у них також здійснюється другий етап співбесіди, і вони вже будуть проводитися всі в онлайн режимі. І будь-хто має так само можливість якби долучитися і, ну, долучитися, поспостерігати за відповідно співбесідою того чи іншого кандидата до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Щодо десь таких, скажімо, фінансових питань, ну, я думаю, що так само етична рада, так як і як конкурсна комісія до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, вони отримують інформацію від всіх органів. Вони мають право отримати інформацію від тих органів, якраз які займаються протидією, відповідно, запобіганням корупції і так далі. Тому тут мені складно оцінювати з точки зору їхньої об'єктивності. Можливо, би, якщо були представники суддівського корпусу, які брали участь в з'їзді суддів, могли би ще щось додатково коментувати.
А я одразу запитаю, а можна буде відкликати як такого суддю, який є членом Вищої ради правосуддя, чи там поки термін його повноважень не сплине, неможливо відкликати?
Ну, на сьогодні всі призначені не було, всі призначені.
Ні, якщо вже призначені, чи можна буде потім відкликати, якщо будь-які зауваження, чи вже ні?
Ну, я думаю, треба дивитися, чи є відповідна процедура, але я думаю, що на сьогодні і з тих слів, які лунали також із відповідно представників зовнішніх, це європейське співтовариство і міжнародне, вони вітають якраз такий крок, нарешті призначення і рух цієї відповідно реформи, тому що судова влада, вона є тою незамінною третьою гілкою влади, без якої ефективно функціонувати будь-яка держава не може. Ну і питання щодо об'єктивності якраз в нас дуже часто найбільше якраз є щодо представників суддівського корпусу. Ну, я думаю, що ті органи, які мали би функціонувати, і Вища кваліфікаційна комісія суддів, і Вища рада правосуддя, з огляду на те матеріальне фінансове забезпечення, яке передбачається на їхнє відповідне утримання, Мало би створити оці належні умови для них, для здійснення такого об'єктивного оцінювання і здійснення, скажімо, компетентного здійснення своїх функцій. Оскільки раніше, коли були відкриті ще декларації і раніше діючих членів Вищої ради правосуддя, то там були досить такі, ну, великі, відповідно, заробітні плати, порядка 200-300 і вище тисяч гривень в місяць. Ну, звичайно, з воєнним станом воно, мабуть, що обмежені, ну, але все одно це є, ну, як на мою думку, такі великі, високі заробітні плати дозволяють і знизити оці можливі корупційні ризики і забезпечити дійсно ефективну в подальшому суддівську реформу і так далі.
Ну, власне, мені, напевно, теж така моя суб'єктивна думка, що якщо такі високі зарплати, то не має бути проблем з декларуванням, скажімо, навіть дорогих автомобілів, тому що, зрозуміло, звідки вони беруться. Але якщо суми навіть, скажімо так, майно перевищено ці статки, тоді, звісно, мають бути і розслідування, і відповідальність. Так, і наші європейські партнери, і навіть антикорупційні активісти, вони вітають призначення, тому що кажуть, навіть якщо якісь є сумнівні питання до деяких членів, все одно це головне, що Вища рада правосуддя нарешті буде функціонувати, буде виконувати ті завдання, які вона мусить виконувати. А от, на вашу думку, які пріоритети зараз мають бути під час війни, тому що, ну, насправді величезний такий фронт робіт зараз перед ними буде.
Ну, звичайно, знову ж таки, розблокувати можливість призначення суддів, можливість переведення суддів з одного суду в інший, оскільки ми маємо і таких суддів, які перебували на окупованій, тимчасово окупованій території, які десь, скажімо, перебувають в відрядженнях і в судах і нашої області. Ну і, звичайно, можливість відсторонення і, знову ж таки, притягнення, дозвіл на притягнення до відповідальності тих осіб, які перейшли, тих суддів, які перейшли на бік, відповідно, країни-агресора, тобто так званих колаборантів. Це також має важливе значення. Це основні завдання.
Знаємо, що тривалий час на ще до війни повномасштабної було недобір, недокомплект багатьох судів, особливо місцевих. Яка ситуація зараз, чи ви знаєте, і чи може, і чи лише проблема в тому, що була відсутня Вища рада правосуддя, було проблематично призначити, чи, можливо, ще якісь є проблеми, які не дозволяють комплектувати суди і функціонувати їм?
Ну, проблем зараз вирішились у зв'язку з тим, що багато, відповідно, суддів є судді відряджені з східної, відповідно, північної, південної України до наших, ну, до прикладу, нашої області судів. І я знаю, так, наприклад, на рівні районних судів, то ця проблема вже усунута, оскільки є кадри. Тобто, в принципі, є проблема, напевне, навіть не в суддівському ще корпусі, а проблема плинності, ми вже з вами неодноразово на інших програмах говорили, проблеми щодо фінансового забезпечення і, ну, скажімо, подолання оцієї плинності кадрів апарату суду, оскільки дуже низькі заробітні плати, які ми маємо на сьогодні у помічників суддів, які, по суті, дуже великий пласт роботи виконують.
Невеликі зарплати, очевидно, впливають на, ну, і відповідно нестабільність в роботі, неможливість і небажання виконувати цю роботу, а ще і рівень такої, скажімо, відносної безпеки в Україні, також в сукупності, скажімо так, і сприяє цій плинності і недобору кадрів в апарат суду.
Ну, величезний розрив між суддею і його помічником, просто він не стимулює, скажімо так, ефективність роботи.
Так, ну помічники, так, до 10 тисяч гривень, звичайно, що, ну, це в кращому випадку, а є і по 6 тисяч гривень, тобто практично до рівна мінімальної заробітної плати. Тому це, скажімо, звичайно, що воно не стимулює і не створює бажання працювати, при тому, що велика кількість саме такої роботи поточної покладається на помічника судді.
Ну, але станом на зараз, що стосується саме суддів, вистачає в Україні суддів? Я так простими словами скажу, щоб було зрозуміло нашим глядачам. Для тих функцій, які вони мають виконувати, тому що величезна кількість є, звісно, справ, і не лише кримінальних, як ми розуміємо, а дуже, дуже різних.
Ну, я думаю, що, ну, мені складно, я не здійснювала такої оцінки щодо кількісного складу суддів. Ну, кажу, ця проблема там, де не було або було недопризначено, судді були відкомандировані і є можливість, якби закрили ці моменти. Ну, ми зараз побачимо, як буде діяти Вища кваліфікаційна комісія суддів щодо заповнення кадрового складу суддів, ну і Вища рада правосуддя в перспективі. Тому, ну, це потрібно зробити відповідно моніторинг хоча б по складах суду. Дуже багато інформації на сьогодні є закритою по судах, також десь намагаються і не зазначати прізвища суддів і так далі. Ну, очевидно, це з метою забезпечення безпеки в умовах воєнного стану, тому отака ситуація.
Ну, але в суспільстві є величезний запит зараз на справедливість. Ми розуміємо, що в такі, особливо після завершення війни, люди дуже очікують справедливості. На вашу думку, власне, от зараз перспективи цієї судової реформи, як вони будуть розвиватися, вирішуватися, і чи це буде пов'язано більше з тиском зовні, скажімо, від наших європейських партнерів, які ставлять умови для руху України до Євросоюзу, чи з тиску знизу, саме від громадських активістів, від звичайних громадян?
Ну, можна сказати, що це, напевно, такий процес взаємопов'язаний, що на реформування системи правосуддя впливає і тиск, як ви кажете, зовні, ну і знову ж таки запит суспільства, населення знизу. І крім того, інститути громадянського суспільства є тими такими на сьогодні досить активними учасниками цього процесу, оскільки вони дійсно впливають і багато процесів якихось таких, скажімо, можливо, недоброчесних чи де є можливість якихось корупційних схем і так далі, вони запобігають, якщо не запобігають, то в подальшому викривають і дають можливість відкрити їх, скажімо, назовні. Тому я думаю, що Очевидно, ще після нашої перемоги оце загострене відчуття справедливості і бажання справедливості дасть, ну, маю надію, дасть можливість дійсно ефективно здійснювати подальше судочинство по всіх категоріях справ. І дійсно ті особи, які будуть реалізовувати функцію судочинства, а в юридичній професії це, як правило, найвища, скажімо, найвища ланка судді, найвища ланка взагалі правничої професії, то я думаю, що мали би ми в цьому і в цьому напрямку досягти успіхів. І, можливо, нарешті оця перманентна судова реформа, в якій ми живемо, ми ж з студентами вже деколи жартуємо, починаємо навчатися з одними судами, з одними органами, а потім завершуємо роботу з іншими.
Реформа, так.
Така нестабільність і процесуальних норм, і, відповідно, змін в системі судочинства, вона не створює і в підготовці, навіть теоретичній, навчально-практичній підготовці майбутніх правників якості. Тому тільки так за умови, як я можу сказати, тільки за умови такої двосторонньої. Ну, на сьогодні якраз вплив європейських партнерів, міжнародних партнерів ми бачимо в багатьох процесах, він є суттєвий. І ті процеси, які гальмувалися, знову ж таки, на рівні тих, можливо, органів, які не були зовсім, скажімо так, доброчесними, все-таки за допомогою впливу європейських партнерів воно долається.
А я запитаю, ти трішки не в тему, але от ваші студенти бачать таку перманентну судову реформу, чи не розчаровуються вони в професії юриста? От як ви з ними спілкуєтеся, як вони до цього ставляться?
Ні, ви знаєте, я можу сказати, що на сьогодні більшість студентів є доволі такими мотивованими. Вони себе бачать не лише в суддівській професії, вони себе бачать у різних сферах діяльності від адвокатської, юрисконсульської роботи до викладацької, знову ж таки. На сьогодні ще експертна діяльність у зв'язку з необхідністю, знову ж таки, розслідування тієї величезної кількості злочинів, які вчиняються, буде така затребувана. Вони не розчаровані, вони навпаки надіються, що вони також в перспективі будуть дотичні до такої професії суддівської. І ми з ними десь це дуже часто проговоримо. І зараз, от, що мені було так відрадно, випускники магістратури, багато з них бажали йти на роботу помічниками суддів. Тобто виявляли, знаючи такі, вони бачать і маючи перспективи, до прикладу, влаштування в правоохоронні органи, до прикладу, де зарплати є значно на сьогодні вищими, вони все-таки вважають, що там можна навчитися більш, скажімо, свої теоретичні знання поглибити і набути оцих практичних навичок.
Попри низьку зарплату.
Тому я думаю, що ну, Ми живемо в такий час, що ми вже ні на що не нарікаємо, з надією працюємо, стараємося. Ми вже тут в тилу забезпечувати і навчальний процес на належному рівні, і за допомогою якихось там, скажімо, практик, відповідно готувати наше майбутнє покоління правників.
Отже, підсумовуючи нашу розмову, розблокована робота, тобто кворум уже є в Вищій раді правосуддя, але вона все ще не доукомплектована. Тобто, які ще мають бути призначення і які на черзі ще мають бути призначення до інших судових органів для того, щоб можна було сказати, що ми завершили оцю переоформлення, так, реформування нашої системи.
Ну, можна сказати, що наскільки я щось щодо з'їзду прокурорів мені складно сказати, конференції прокурорів. Я знаю точно, що має бути ще один представник обраний на з'їзді вищих навчальних юридичних закладів. Це я точно знаю. Ну і те, що я говорила на початку нашої програми щодо Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Бачимо, що зараз на січень-лютий вже на січень розписано навіть, знову ж таки, графік співбесід з всіма кандидатами, який буде проходити онлайн. На лютий буде друга частина. І ну, так я надіюся, думаю, що на місяць березень мала би бути і укомплектована Вища кваліфікаційна комісія суддів. Тоді ми можемо і пару місяців подивитися і будемо бачити, які перші їхні результати діяльності.
Ну що ж, буду спостерігати, будемо аналізувати. Дуже дякую вам за розмову. Юлія Кернякевич-Танасійчук, докторка юридичних наук, професорка, завідувачка кафедри судочинства Юридичного інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, була нашою гостею. Дякую глядачам, які нас дивилися. Мирного вам вечора. Залишайтеся з Галичиною, адже попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимося.